Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от замовлення у нас сьогодні. Е, людина переробляє М Т З вісімдесят е, під кун і е, забажала встановити дозатор. Е, і рульове буде на двосторонньому циліндрі зібрано. Двосторонній циліндр в даному випадку ми беремо на шістдесят третій гільзі, е, сороковий шток, е, ход штоку двісті п'ятдесят міліметрів. Тобто, щоб, е, повертав він більше виворіт був, ніж стандартний. Якщо в стандарті брати, щоб воно було як по заводу, то там двісті п'ятнадцять міліметрів. Тут вже більше виворіт, тобто під кун буде краще. Дозатор сто шістдесят, це у нас М З Болгарія. Потім тут у нас комплект плита перехідна, підшипники і вал. Е, Це ми встановлюємо, тобто він залишає свою рульову колонку і буде використовувати її замість гідробака. Встановлюється отакий комплектик, до нього вже кріпиться потім дозатор. Прокладочка дозатора, прокладочка під оцю перехідну плиту, потім кронштейни посилені вісім міліметрів для кріплення двостороннього циліндра, болти кронштейнів дозатора, штуцери до дозатора, штуцери до циліндра надаємо, наконечники надаємо. У людини сто десять сантиметрів поміж сошками відстань, він поміряв, і колія його цього, ця влаштовує. Тобто десятисантиметрові отакі наконечники, якраз воно там повинно все стати, все переміряли, повинно все стати. Так, потім людина ще замовляє оригінальні отакі от сережки на навіску. Звісно ж, чашка у подарунок у нас їде. Е, втулочки бруса в оригіналі і е, вісь хитання по оригіналу на вісімдесяточку. Це от таке от замовлення у нас. Якщо збирати комплект от суто без цих деталей по навіски, на такому циліндрі у нас виходить сімнадцять з половиною тисяч гривень такий комплект. Кому треба, будь ласка, звертайтеся, зберемо щось подібне, там, по вашому бажанню, або саме такий комплект, або е, можна там погратися, там, наприклад, інші параметри циліндри, там подешевше трошки буде. Е, до речі, тут от колега ще тяги продав. Це у нас тридцяті тяги, е, обварені отакі от яблука. Міцно, щоб трималися, підігнути з обидвох сторін. Отакий комплект коштує одинадцять з половиною тисяч гривень. Кого щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. На все добре.